Оподаткування доходів з OnlyFans в Україні та як правильно оформити ФОП. Доброго дня! Мене звати Анна Ярославівна, я юрист Центру правової допомоги. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, чи можна зареєструвати діяльність на OnlyFans як ФОП та як правильно сплачувати податки. Нещодавно до нас звернулися клієнти, які отримують дохід з OnlyFans, але податкова зобов'язує їх задекларувати ці доходи. Це стало можливо завдяки тому, що був фінансовий обмін інформацією з Великобританією. Можна зареєструвати ФОП для отримання доходів з OnlyFans, якщо ваша діяльність не порушує законодавство. Для цього правильно потрібно обрати КВЕД та систему оподаткування. Якщо ваш контент не порушує законів, наприклад, це музика чи освітні матеріали, реєстрація стає можливою. Але ж якщо ви створюєте контент для дорослих, ситуація буде складнішою. Так як в Україні виготовлення чи розповсюдження порнографічних матеріалів є заборонене, то створення такого контенту на OnlyFans може призвести до серйозних наслідків. Якщо ж ви не зареєстрували ФОП, то ваші доходи підлягають оподаткуванню як іноземні. Ви маєте подати декларацію до 1 травня та сплатити податок 18% на доходи фізичних осіб та 5% військового збору. Не ігноруйте запити від податкової, тому що правильна реєстрація та сплата податків допоможе вам уникнути штрафи. Працюйте правильно, легально і без проблем. А якщо вам потрібна ще додаткова інформація, звертайтесь до нас за консультацією.